Путін хворий, у нього онкологія. І знаю, яка онкологія. Ну, оскільки це, як би там не було, хоч він вбивця, воєнний злочинець, ну, все-таки в мене є така річ, це пов'язано з хворобою. От, не буду називати, але знаю точно хворобу. Знаю, що в нього онкологія, знаю навіть де. А те, що він має двійники, це також факт. І це пов'язано з його манією переслідування і манією страху. Така сама манька, таке саме манія переслідування, манія страху, в общем, тваринного інстинкту самозбереження була у Гітлера, була у Сталіна і у Володимира Путіна. У нього є двійники. Яскравим підтвердженням того, що у Путіна є двійник, ви, мабуть, вже всі обсосали те, що відбулося, що буцімто Путін провідував Курськ. Пам'ятаєте, відео було і так далі. Пам'ятаєте це? Як він був у військовій першій формі і тому подібне. І коли його виступ дали по телебаченню російському, да? Ну, можливо, так спішили, спішили показати цю новину, як така, якісь знаки дати, в тому числі, що він у військовій формі, так сказати, Трампу, от, що, щоб він може щось, щось зрозумів чи не зрозумів, не знаю. Але голос, яким говорив Путін, який сидів у Курську, був не голосом Путіна. Частота, тембр зовсім інша, і навіть як голосові зв'язки. І експерти тут же, це все було записано. І понаклали на голос, який дійсно справжнього Путіна. І це абсолютно різна річ. Скажу всім, щоб ви знали. Відбитки пальців, сітчатка ока, сітчатка контури вуха і частота тембру голосу, вони індивідуальні і належать виключно одній особі. От. Скільки існує криміналістика, криміналістика, скільки існують самі різноманітні криміналістичні відкриття, немає людей з одинаковими відбитками пальців, з одинаковим тембром голосу. Можна імітувати, можна, як на, на виступах там роблять артисти, імітують голос когось так, сітчатка ока і контури вух, так далі, вони виключно індивідуальні. І тому у Курську, те, що ви бачили по телебаченню, це виступав двійник Путіна.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.